Доброго дня.
Ну, насправді такі погодні гойдалки зараз маємо. Мені здається, що людям, в яких зі здоров'ям все не зовсім гаразд, їм досить важко. Якщо минулої п'ятниці, наприклад, було насправді по весняному, можна навіть так сказати, тепло, то зараз бачимо, що дуже похолодало по всій території України і на Хмельниччині теж, зокрема. Розкажіть, будь ласка, звідки зараз прийшов ось цей холод, як довго він протримається? І, зокрема, на Хмельниччині нас найбільше зараз саме цей регіон, зрозуміла річ, цікавить.
У зв'язку з надходженням з північного заходу арктичних холодних повітряних мас завтра, 9 січня, спостерігатиметься значне зниження температури повітря. По області в нічні години ми прогнозуємо від 16 до 21 градуса морозу, в денні години від 7 до 12 градусів морозу. У Хмельницькому в нічні години це 18-20 градусів морозу, в день 9-11. Вночі місцями можливий невеликий сніг, в денні години без опадів, на дорогах ожеледиця спостерігатиметься. Щодо вітру, то вітер буде в північно-західного напрямку, не поривчастий, помірний 5-10 метрів за секунду. В наступні 4 доби істотних опадів не прогнозуємо, лише в день 11 січня та протягом доби 12 січня випадатиме невеликі опади у вигляді снігу. Температура повітря 10 та 11 січня порівняно із завтрашнім днем в нічні години спостерігатимуться 7-12 градусів морозу, в денні 1-6 градусів морозу, тобто підвищиться на декілька градусів. 12 та 13 січня знову спостерігатиметься посилення морозів, вночі до 12-17 градусів морозу, це по області, а в денні години 5-10. Ось так.
Це ви зараз сказали якраз на найближчий той період, про який можете говорити. Тобто поки що я не побачила того, що якесь значне потепління буде повертатися. Це, так би мовити, цей дощ надовго, маю на увазі, зрозуміла річ, про арктичні холодні маси, які завітали на Хмельниччину.
Так.
Це надовго, я так розумію, так?
Ну, це до кінця тижня, так, зниження буде температури повітря, а надалі коливатиметься, тобто на декілька градусів підвищуватиметься та знижуватиметься.
Наскільки взагалі це характерна така і температура, і такі погодні умови, ну і, зокрема, для січня? Бо якось до того часу, коли переходили, коли ПЦУ здійснила вже перехід на новоюліанський календар, і я так пам'ятаю, що завжди приїжджала до батьків на Різдво саме десь от Ну, приїжджали, зрозуміла річ, 6 і 7 січня. І дуже часто якраз в цей період виникали якісь хуртовини, завірюхи, що дуже важко було вибратися і їхати.
Так, це є нормою.
Це зараз характерно для цього періоду і як далі?
Так, характерно для цього періоду, для цього місяця.
Зараз те, що ми будемо бачити мінус 21, це також морози, ось така температура є нормою, і як довго вони можуть взагалі триматися? Бо ми таке хочемо якось розуміти, коли може бути якесь потепління, бо бачимо, що і ворог активізувався з ракетними ударами, і вже розуміємо, що якщо буде повторюватися ситуація минулого року, то підстанції і подібні і електростанції будуть під ударом, що, зокрема, для українців дуже, ну, критично.
Ну, у нас на північному заході зараз активізувався потужний антициклон. От скільки він буде тривати там, і стільки й будуть морози ці такі до мінус 15.
І якщо ми повернемося ще до попередньої ось цієї інформації про те, що минулого тижня насправді температура била рекорди, але по максимумах якраз йшлося. Чи можете нам трошки про це розповісти? Чи це насправді характерно для січня в Україні і на Хмельниччині, зокрема? Бо плюс 12 в 4 січня в Кам'янці-Подільському, ну, звучить дуже по-весняному.
Ні, це було кардинальне підвищення норми, тобто це не є характерною для січня місяця. І ми в наших соцмережах повідомляли, що це підвищення, максимальне підвищення по всіх станціях було за цей місяць.